Псалом 23. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я не пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Псалом 24. Господня земля і все, що наповнює її, всесвіт і всі його мешканці, адже він заснував її на морях і на ріках утвердив її. Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався, такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога, свого Спасителя. Такий рід тих, котрі шукають його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова. Підніміть брами свої верхи, піднесіться віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Це Господь, могутній і сильний, Господь потужний у битві. Підніміть брами свої верхи, піднесіться віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Господь сил, Він є царем слави.